Середа, двадцять шосте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У закладі дошкільної освіти номер три «Вогник» завершується благоустрій території біля новозбудованого укриття. За сприятливих погодних умов роботи фінішують наприкінці квітня. На території садочка з'являться нові ігрові майданчики для вихованців, а також бігові доріжки. Нагадаємо, саме укриття відкрили у лютому цього року. Його збудували з нуля. Це дозволило закладу відновити роботу після трирічної перерви.
Будівельні роботи розпочалися у листопаді двадцять третього року. Саме тоді вперше до нас заїхала будівельна техніка. І, по суті, тривали вони от до лютого місяця. Це те, що стосується безпосередньо самої будівлі укриття. Бо проект передбачає наче таких дві частини. Це будівництво укриття і благоустрій території. Як ви бачили, укриття готове, тут перебувають діти, а наразі триває благоустрій території.
Подібних укриттів в місті наразі немає. Вартість об'єкта становить сорок три мільйона, але наразі ми використали тридцять п'ять. За рахунок економії коштів ми включили додаткові роботи щодо благоустрою території. Площа самої споруди становить сімсот тридцять квадратних метрів. Вона забезпечена всіма відповідними нормами і Д Б Нами, які набули чинності позаминулому році. Зверху над укриттям будуть влаштовані ігрові майданчики з альтанками, з карусельками, з качельками, за всіма нормами. Тут, а по цю сторону, має бути влаштована ще бігова доріжка для заняття діток видами різними спорту.
Три амбулаторії, які постраждали від російських обстрілів торік, відновили у Хмельницькій громаді. Серед них будівлі медичних закладів на вулицях Пилипа Орлика та Повстанській, а також у Богданівцях. Про це йшлося під час підсумкової колегії управління охорони здоров'я. Міські заклади торік також долучилися до проєктів генерації власної електроенергії. Сонячні панелі встановили на покрівлях трьох поліклінік, а також дитячої та інфекційної лікарень. Наразі розроблено генеральний план та проєкт реконструкції будівель, в яких буде створено Центр психічного здоров'я та реабілітації ветеранів. Сьогодні День Національної гвардії України. Як силова структура вона під різними назвами існувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У двотисячному її розформували, а з тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року парламент ухвалив новий закон про формування Національної гвардії. І вже наступного дня на Майдані у Києві відкрили пункт набору добровольців. Нагадаємо, у Хмельницькому п'ятого квітня у парку імені Чекмана відбудеться благодійний забіг до річниці Нацгвардії. Мета заходу – зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на дрон для нацгвардійців.
Понад вісім тисяч примірників нових видань надійшло до бібліотек закладів освіти Хмельницької громади. Серед новинок художні книги, пізнавальна та сучасна дитяча література, українська та зарубіжна класика. Список формували педагоги з урахуванням побажань дітей. Загалом нові книги отримали п'ятдесят дві школи, один позашкільний та шість закладів професійної освіти. Хмельницькі поліцейські влаштовують інтерактивні заняття з мінної безпеки для дошкільнят. Про базові правила поводження з небезпечними знахідками розповідали вихованцям дошкільного навчального закладу номер один «Капітошка». Ювенальні поліцейські влаштували урок «Небезпечні іграшки» в ігровій формі, аби чотирирічні малюки швидше засвоїли інформацію.
Це хлопчик маленький, який також з самого дитинства мріяв стати поліцейським. А з Славком Хоробриком завітав ще його друг пес Патрон. На жаль, сьогодення наших дітей таке, що дітки зростають в військовий час і завжди чатує на них небезпека. Сьогодні ми завітали в дошкільний навчальний заклад «Капітошка», де для маленьких вихованців провели захід під назвою «Небезпечні іграшки». Небезпека може чатувати на діток кругом, що на вулиці, що в садочку, що під час прогулянок з батьками. І на основі мультику, де пес Патрон розказує дітям про небезпечні знахідки, про яскраві іграшки, ми розказали, повторили і закріпили з дітками, що не можна піднімати речі, невідомі речі, які вони можуть побачити на вулиці. Мета таких заходів, щоб наші маленькі діти з самого маличку знали правила безпечної поведінки як в приміщенні, так і на вулиці.
Хмельничан знову запрошують на стажування у виконавчих органах міської ради. Стати учасниками чергової хвилі може молодь віком до двадцяти п'яти років. Одна з умов – закінчена вища освіта. Подати заявку для участі в стажуванні можна до п'ятнадцятого квітня. Для цього необхідно заповнити аплікаційну форму на сайті Хмельницької міської ради. Оновлена система електронного запису запрацювала у територіальному сервісному центрі ем ве ес Хмельницького. Зареєструватися відтепер можна через термінал в новій системі «Е-запис» та отримати послуги в той самий день. Доступна також онлайн-реєстрація на двадцять один день вперед. Оновлена система, повідомляють у головному сервісному центрі ем ве ес, більш захищена від хакерських атак і автоматизованих ботів.
Фільм про історію життя жінки з аутизмом, що надихає, покажуть у Хмельницькому. Ініціює показ міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Таким чином хочуть підвищити обізнаність людей про розлади аутистичного спектру та сприяти створенню інклюзивного суспільства. Відбудеться показ другого квітня у Всесвітній день поширення інформації про аутизм о дванадцятій тридцять у кінотеатрі «Вудмол». Перегляд безкоштовний, але за попередньою реєстрацією. Посилання на Google форму розміщене на сайті міської ради. Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбудеться у Хмельницькому п'ятого квітня на Прибузькій. Підприємці з нашого міста та сусідніх областей продаватимуть квіти, саджанці, добрива, мототехніку, сувеніри, крафтову продукцію свійських тварин. Також учні та педагоги В П У номер одинадцять влаштують майстер-клас з вирощування мікрозелені, розсади, обробки рослин добривами. Для участі в ярмарку вже зареєструвалися сто підприємців. Подати заявку можна до першого квітня. Для цього необхідно звернутися до управління торгівлі Хмельницької міської ради.
Наша виставка вже проводиться не вперше. Мета її для того, що зараз починається якраз весняний сезон, люди працюють на своїх дачах, садивних ділянках, і тобто є попит саме на таку продукцію – розсада, квіти, насіння, добрива. І з практики проведення наших цих заходів він користується великим попитом у людей. Участь у заході в нашому ярмарку «Квітуча Україна» беруть підприємці не тільки з нашої громади, з нашої області Хмельницької, але і з інших областей нашої країни, з Вінницької області, з Тернопільської області, з Івано-Франківської області. Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбудеться п'ятого квітня на вулиці Прибузькій, відрізок вулиці від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. Триватиме з восьмої до шістнадцятої години.
У Хмельницькій художній школі презентували виставку членів обласної спілки художників «В очікуванні перемоги». В експозиційній залі розмістили шістдесят п'ять картин двадцяти митців з Хмельниччини. Роботи виконані у різних стилях і тематиках, переважає патріотична. Відвідати виставку можуть усі охочі, вона діятиме до третього квітня.
Ця виставка – це є наслідком співпраці з обласним осередком Національної спілки художників України в Хмельницькій області. Цього року я відвідав правління цієї спілки, і ми там прийняли таке чудове, я вважаю, рішення, що квартально Обласний осередок буде робити виставки своїх художників, своїх митців у нас у виставковій залі. Це як і для міста хороша подія, і для містян можливість долучитися до прекрасного. Так і ми маємо ще одну чудову мету – це ознайомлення вихованців художньої школи, вихованців інших мистецьких шкіл, саме образотворчих відділень, з мистецтвом хмельничан і тих художників, які є в Хмельницькій області. Тобто це і, скажімо, така розвиваючий момент для підростаючого покоління. Вони будуть в різному форматі. Сьогодні це така спільна, де багато спілчан представляють свої роботи. Так само ми передбачаємо і індивідуальні виставки того чи іншого митця. Тобто це буде різний формат, але щокварталу буде одна з виставок, яку, власне, презентуватиме обласний осередок спілки художників.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!